Вітаю, друзі! У Верховній Раді зареєстрували законопроект 13597. Він подається як боротьба з дискримінацією, але насправді відкриває шлях до покарання за переконання. Документ пропонує внести такі зміни. У Кодекс про адміністративні правопорушення штрафи до 2700 гривень або виправні роботи за висловлювання чи відмову співпрацювати, навіть якщо і немає насильства чи погроз. А у Кримінальний кодекс нове поняття «мотив нетерпимості», яке робить покарання жорстокішим. У перелік захищених ознак додають сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Це означає, що критику певної ідеології, відмову, наприклад, бізнесу співпрацювати чи публічну позицію можна кваліфікувати як дискримінацію. Карати будуть не за дії, а за переконання. Такі норми взагалі суперечать Конституції України, яка гарантує свободу слова та свободу віросповідання. Мовчати не можна, потрібно про це говорити, поширювати і добиватися суспільної дискусії. Бо сьогодні це законопроект, а завтра інструмент переслідування для кожного, хто думає інакше.